Роман Михайлович, команда поступилася один два, фактично вела всю матч. Ігрова перевага була на вашу користь, але шальний гол і перший, і фактично другий ваші ворота позбавив трьох очок. Чому?
Ну, як ми бачимо, ну, перший гол з помилки воротаря, другий гол вийшов такий, ну, десь Дмитро не чекав того удару майже з центра поля. В принципі, йому таких, щось можна сказати, десь чуть-чуть загубив ворота, вийшов. Ніхто не думав, що він проб'є. Так і він залетіло, два гола нам. Е, Я до своїх хлопців так, в принципі, претензій не маю по самовіддачі, по боротьбі на полі. Десь трошки не вийшло е, з комбінації, з бровок, не могли доставити м'яч, точніше, щоб ми десь завершення було. Але гра, е, якщо так сказати, так, десь була наша гра, в футболі є. Чим футбол є цікавий, що все може бути на полі, все може відбутися. В першому таймі ми не забуваємо одинадцятиметровий, виходимо в другий тайм, ну, терпіли, атакували, все робили для того, забили гол, який потрібний нам був. Пропустили гол з помилки воротаря ще раз. Але мене більше турбує арбітр, де він не дав сто відсотків одинадцятиметровий.
Цей момент це наприкінці матчу.
Ні, це момент, коли ми вигравали, ну, от коли нічия була, так, коли нічия була один один, коли ми перед тим, як ми пропустили другий гол, Влад Тимощук заходить в штрафний майданчик, його чисто збивають. Я не можу зрозуміти взагалі дії арбітра, чому він не призначив одинадцятиметровий. Е, ну, це груба помилка, на мій погляд, здається, арбітра, тому що він, ну, якщо так розібратися, ми забиваємо гол, ми два один виграємо. Як би далі відбувалося на, на футбольному полі, не знати, що би було. Але, але я не можу того зрозуміти, чому не ставиться одинадцятиметровий в тому моменті.
Як би там не було, цих три очка точно би не завадили команді в боротьбі за призове місце.
Ну, то, звичайно, зараз ми не знаємо результатів, нічого. Футбол тим і цікавий, ще раз наголошую. Вони би не то, що не завадили, нам потрібні були. Ми сьогодні налаштовувалися тільки на три очка забрати. З хлопцями в роздягальні поговорили. Я рахую, кажу, вони віднеслися з бажанням, самовіддачею, в мене претензій в них немає. Так, в ігровому плані ми будемо розбиратися, чому ми в багатьох моментах десь не робимо те, що потрібно, і десь не використовуємо свої моменти.
Взагалі не було такого, що трішки недооцінили суперника, який вже фактично, ну, не бореться за ніякі місця в вищій, вищій частині турнірної таблиці. Відповідно, ну, якось недооцінили цю команду.
Ні, такого не було. З перших хвилин все було налаштовано відповідально, я ще раз говорю. По, по бажанню самовіддачі ми і до оцінки такого не було.
Мене, я кажу, я не знаю, ще схвильований, нервовий трошки, ну, цей одинадцятиметровий, він, який ми заслужили, він би мав бути призначений в сторону суперника.
Дякуємо і удачі вам в наступних туди матчах, в фінальній частині. Ігор Васильович, вітаю вас з перемогою. Надзвичайно важка перемога за кадрових проблем. Яким чином вдалося здобути сьогодні три очка в одного з лідерів?
Ну, ми пробували грати із Борщовом в п'ять три два, пробували в другому таймі з Березовицею, десь не все виходило, десь ще хлопці не розуміли. Але таке відчуття, що трибухівцям чим важче, тим краще. Чим нас менше, чим десь не виходить, тоді хлопці проявляють характер. Так само було важко з Медоборами, вони вийшли, відіграли. Так само сьогодні. Так, десь фарт був на нашій стороні, десь трошки воротар виручив, але в загальному установку виконали всі, відзахищалися, витерпіли. Ну, десь здобули ту перемогу. Важку, напевно, вона нам точно була потрібна.
В цьому матчі було призначено пенальті в ваші ворота, і по ваших рухах всіх було зрозуміло, що ви не задоволені цим рішенням арбітра. І загалом, на ваш погляд, в тому моменті була пенальті, не було?
Ну, Віталік, чесно, важко говорити. Я побачив те, що я побачив із того місця, де я був. Е, спитав футболіста, він сказав, що він зачепив м'яч, а потім зачепив ногу. Такі епізоди є, і арбітр міг помилитися. Ну, це нормально, тому що там такий був контакт. Ми от тільки що в кінці навіть говорили, що Вася каже, Васильович, я не зіграв, я дивився відео під час гри, зупиняв трансляцію. Ну, мені побачити було важко. Арбітр був близько, позиція була, напевно, вибрана правильно, але це не мені вирішувати.
Підкажіть мені, важко було розібрати, хто забив перший гол вашій команді. Там на м'ячі був і Грицак Юра, і Дешлюк. Як, як той гол забивався і хто його реально забив?
Ну, я думаю, помилився воротар спочатку, відпустив м'яч, а великої різниці немає. Юра взагалі молодець, він не мав бути на грі, бо десь з роботу рішив всі свої проблеми, прибув. Ви бачили самі з сімдесятої хвилини, в нас замін не було, він і грати не міг, але якості вольові і дограв до кінця на одній нозі.
Команда забила вирішальний гол з метрів десь п'ятдесяти, а може і більше. Василь Богачук щось забив. На ваш погляд, якби дати Василю ще так раз десять чи п'ятдесят пробити, він би забив цей гол?
Васа, напевно, в другому своєму житті буде грати в футбол, я не знаю, чи заб'ю. Але особливо ще хочу подякувати футбольному клубу «Збараж», тренерам, команді за те, що пішли нам на зустріч. Бачите, зробили нам добре, трошки перенесли на годину швидше. Бо в нас знов вже не було футболістів. Їм дяка за це, що пішли. Ну, результат сьогодні.
Футбольному клубу, напевне, Галич, а не Збараж.
А, футбольному клубу «Галич», вибачаюсь. Так, «Галич», бо була на четверту, ми просили, і хлопці, і тренерський склад «Галича». Дякуємо їм. Людяність лишилася такою в футболі.
Дякуємо вам за гру. До наступних матчів.
Дякую.